Гучні вибухи у Бердянську та Мелітополі. Чергова порція дезінформації від окупантів проти українського уряду та останні дані від оперативного командування «Південь» щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Про все це дивіться в нашому наступному матеріалі.
Окупанти вкотре запускають у маси дезінформацію про те, що з 1 січня Україна відмовляється від своїх громадян і більше не платитиме зарплати.
Ходят какие-то слухи, неподтвержденные, о том, что с 2023 года прекратятся все бюджетные выплаты тем жителям, которые есть на оккупированной территории. Я хочу отметить, что эти же слухи были в мае месяце, в июле месяце, перед 1 сентября, и слухи остались слухами. Точнее, слухи остались русской пропагандой и ничего больше. На сегодняшний день все свои обязательства государство Украина выполняет перед всеми своими жителями, в том числе перед жителями на оккупированных территориях. Всем без исключения выплачивает пенсии, всем без исключения выплачивает все социальные пособия. Всем тем, кто не сколлаборировал, выплачивает заработные платы, как учителям, так и докторам, так и служащим социальных служб.
У Бердянську минулої доби було гучно. Окупанти заспокоювали населення, говорячи улюблену фразу, що це учення на полігоні. Отже, наші бійці вирішили перевірити, наскільки ж ерефівці засвоїли вивчений матеріал. Деталі вибухової події уточнюються. Гучно було і у Мелітополі. Місцеві кажуть, що було два потужних вибухи, які чули у різних районах міста. Моніторингові групи незабаром після бавовни повідомили, що відбулося високоточне відпрацювання по ворожій базі під райцентром з далекобійної артилерії. Окупантам, мабуть, не дуже подобаються українські феєрверки, тому загарбники починають готуватися до відступу. Речниця оперативного командування «Південь» повідомила, що рашисти повторюють сценарій, як було у Херсоні.
В принципі, все за тим самим сценарієм, напевно, що він їм дуже сподобався, як і було на правому березі. Вони спочатку скупчувались навколо Херсону, будували, потім повідомляли про те, що вони залишають деякі населені пункти, потім вони готувалися там до вуличних боїв, потім розповідали про те, що все ще не втрачено і ще буде, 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 буде знов. Потім починали виносити з банківських установ і інших закладів те, що вважали цінним. В принципі, все повторюється, вони полюбляють наступати на ті самі граблі, хай працюють за тим сценарієм, ми принаймні знаємо, чим це все завершиться. Вони наразі намагаються облаштувати лінії оборони, ті, що поглибше, подалі, і хоч якось відзвітувати перед своїм керівництвом, ну, типу, а ми щось робили.
Днями мелітопольці помітили, що окупанти почали вивозити найцінніше. У військовій вантажівці вже традиційно була пралка.
Ми розповідали, що псевдокерівництво тимчасово окупованої Запорізької області видало наказ перейменування вулиць на Радянські. Першим побіг виконувати посіпака, такий собі голова Дніпрорудного Пастушенко. Мелітопольцям почали приходити смс-повідомлення з проханням пройти етап евакуації з міста. Наголошують, що псевдокерівництво піклується про життя кожного. Та якби так було насправді, окупанти не розставляли техніку на території учбового закладу, оборонні огорожі посеред міста та й взагалі не переступали кордони.